З п'ятнадцятого жовтня в Україні працює закон про люстрацію. Під дію цього закону потрапляє вся вертикаль української влади, а також вищі посадовці органів прокуратури, суддів, правоохоронців. В цілому близько двох мільйонів осіб. Кабінет міністрів вже ухвалив рішення звільнити тридцять дев'ять високопоставлених чиновників у зв'язку з новим законом. Перевірки чиновників за нормою закону про очищення влади розпочалися з першого листопада. Люстраційні процеси розпочалися і на місцях, часто у доволі принизливий спосіб. На початку листопада інтернет облетіло відео так званої сміттєвої люстрації криворізьких чиновників, начальника юридичного управління Вікторії Гожий та начальника управління земельних ресурсів Олександра Бризецького. Народні люстратори, не вибираючи виразів, звинуватили чиновників у махінаціях із земельними ділянками у Кривому Розі. Між тим, у центральної влади є чіткий план, у якому зазначено етапи та терміни проведення люстрації чиновників. Цей план прописаний в урядовому розпорядженні за номером десять двадцять п'ять від шістнадцятого жовтня. Дії народних активістів-люстраторів юрист і депутат міськради від партії регіонів Євгенія Палій називає не інакше як самосудом.
Є люстраційний комітет, який повинен очолювати Міністерство юстиції. План перевірок уже прийнятий шістнадцятого жовтня за розпорядженням тисяча двадцять п'ять Кабміном. І згідно нього йде, ну, тобто першочерговість відповідно до закону була прийнята. Спочатку йдуть там Кабінет міністрів, адміністрації президентів, міністерства, відомства, а потім вже йдуть, ну, тобто органи державної влади, органи місцевого самоврядування, судді, тобто всі вони йдуть в порядку черговості.
Якщо слідувати букві закону та урядовому розпорядженню, чиновники на місцях підпадають під другу хвилю люстрації, а вона настане влітку. До того ж, чиновники спершу повинні пройти процедуру перевірки своєї діяльності, коментує закон про очищення влади юрист. Раніше не можна.
Вони ну, повинні бути перевірені з п'ятнадцятого червня. Тобто, ну, розумієте, не можна проводити люстрацію кожний, хто забажає. Є люстраційний комітет, який повинен проводити перевірку. Тоді людина спочатку на протязі десяти днів з початку проведення перевірки щодо її установи або організації повинна або власноруч подати заяву, а якщо вже вона не подала заяву, тоді е, люстраційний комітет в порядку, може, судовому встановити. Якщо у когось, на мою думку, є підстави вважати, що е, або в органах державної влади, або в органах місцевого самоврядування є е, люди, які там порушували закони, да, то про ці факти ну, бездіяльності або е, умисних якихось зловживань або діянь потрібно писати до прокуратури або е, органів внутрішніх справ заяви. І тоді це можна вирішити, ну, раніше, Саме в судовому порядку, але ну, не самосудом.
Сьогоднішня влада покладає великі надії на люстрацію, тоді як минула закон критикує і обіцяє скасувати. Представники опозиційного блоку закликають не прискорювати процес люстрації до остаточного вердикту Венеціанської комісії, висновок якої очікують не раніше дванадцятого-тринадцятого грудня. Їх головний аргумент – після виконання закону більше двох мільйонів освічених українців опиняться без роботи і засобів до існування. Водночас, згідно із соціологічним опитуванням Центру «Соціальний моніторинг», шістдесят чотири цілих три десятих відсотка українців виступають за люстрацію тільки тих чиновників, чия провина буде доведена. двадцять дві цілих шість десятих відсотка опитаних вважають, що люструвати необхідно всіх чиновників, незалежно від наявності доказів їхньої провини. При цьому шістдесят три з половиною відсотка респондентів вважають люстрацію необхідною, двадцять п'ять з половиною відсотка вважають, що люстрація не потрібна, а одинадцять цілих одна десята відсотка опитуваних не змогли відповісти.